Всім привіт! І сорян, що я давно не робив відоси. Е, бо цей. Ну, коротше, контента не дуже багато. Знаєш. Е, да, ідей мало. Так, е, у нас тут, е, я не знаю, на що з другого аккаунту приєднався, ну що би ні. <clears throat> Що е, тут наш лідер, е, друг мій старий. Я же тут назву. Мені цікаво, хто це. Е... Ой, блін. Так. <clears throat> Бачив його в базі. Е, до речі, мене тут один раз е, забанили із-за гліча одного. Так, тут у нас дрон, він в дроні. Туда тебе. Значить, він в бункері. Я вриваюсь в бункер. І заодно ще підриваю оцю фігню. <clears throat> Ладно. Да, у нас тут багато чого. Почекай, він наш чи ні? Я, я таке не понял. Ну, коротше, я тут альфу підірвав, знаєш. Ну, я не знаю, він по мені щось так стріляв чи що. Блін, що?
А, окей. <clears throat> Е, короче, дельта у нас. Е, ладно. Короче. Отут от е, зробили, ну, тепер тут такого гліча нема, що, ну, ти не можеш уже тут крізь стіни пройти. Але, якщо ти прийдеш от сюди, ща. Ща, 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 ща. Ну, я, я отут от робив багато. Зараз. Надо. А, почекай, я це роблю. А, блін, він забрав мій е, Абрамс. <clears throat> I'm in your base. А, да, я все типа знаю. Альфа, Альфа, типа. Ні, це, це щас G G. Тока. Є у мене хороша ідея. Е, значить, е, я туди просто себе доставляю. Е, волглічаю туди. Або, блін, я от думаю. Ну да, це, мабуть, найкраща ідея, в принципі. Або мені брати Абрамс X, но. Е, давай на дворі, в принципі. Нормально. <clears throat> Ладно. Ну, бо туди, м, я вам сказав, що далеко їхати, ну і немало. Чекай, я можу перезайти і от тут от віком стати. М, не знаю.
А, чорт! Туда! Він бере танк. Короче, е, ну там, короче, легко дуже. Но... <clears throat> Чекай, чекай. До речі, в мене отакий гліч, що я можу дивитися через стіну. Але отак от тільки. Ні, він, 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 він отам. <clears throat> Е. <clears throat> Е. Короче, я не знаю, де він. Тож я просто от сюди от так зроблю. Во, отак от. І от тепер отут. Ща, почекай. Це трошки складно. Но це можливо. Блін, давай. <clears throat> Давай з іншою зброєю. М-м- Да, красава, чувак. Е, да, я тут по факту труп, знаєш.
Хм. Е, блін. От якщо він зайде сюди, це буде добре. Чекай. А я щось забув. Я його можу стріляти. Ну, лошара. Протупив. Почекай, давай спробуємо з цим. О, блін, я думав, я Чарлі. Е, буває. Та блін, давай. Давай з баретом. Короче, мені треба вибиратися. Е, амен. Е, так. Мені ви вибратись. Ну, давай, я не знаю за цим. Е, ладно. До речі, я би за цим потримав трошки кілів, знаєш.
О, е, вон- вони там. Він там на нас ядерку пульне, стопудово. Стопудово. Target down! О, я його, кстати, вбив. Мені кіл дали. Непогано. Він нас сейчас. Або він на нас сейчас ядерку пульне. Я, я стопудово. А, ні. А. Е, я не знаю, на що я це тримаю, но. Це ще що так що було. Е, він там. Він там. Він там. Та харе пулять бомби, я щас тут, блін. Де він? Чекай, він, можливо, в бункер спустився. Це би було розумно на його місці. А, ні, він не в бункері. Ну, бо так. Він зараз здох. До речі, я не знаю, на що я тут в своєму інвентарі е, А К дванадцять, А К сорок сім. Ну, ну, ну як би. Ну, я знаю, в принципі. Бо, ну, у армії є, що мені не мать. Е, нащо мені М чотири А один і H K чотириста шістнадцять, потому що, ну, М чотири А один є в армії, а H K чотириста шістнадцять похоже на М чотири А один, только краще.
Ага, він запускає ядерку, хіба ні? Почекай, куди він пропав? Куди він, блін, пропав? А, окей. Е, Кріс Вектор у мене є? Нема. Почекай, П Д... П дев'яносто. А, у мене вже є П дев'яносто. Тому що П дев'яносто це... Найс. Е, да, мені трошки кілів надо на цей. Це альфа, по ідеї. Бре.
Ем... Е, да. Я би, до речі, поставив нормальний довгий приціл до... Ну, або так. А, розумно, розумно. Він вийшов? Даже перезаряджатися не буду. Ладно, забей. Бра. Ну, цей. Е, я, мабуть, візьму еф двадцять два, тому що він класний. Чекай, звідки в мене десь медаль? Не знаю. Е, не знаю. Да, беру еф двадцять два. Е, ладно. Не, вот. еф двадцять два Раптор. Так, це що такий? А, це наший. Це Браво.
Man, I'm dead. Я to inbound. А, окей. Pull up! Це було близько. М, Це не було, ну ладно. Ну. <clears throat> Що я можу сказати? Ща, почекай. Е, зараз. Ну ладно, е, де він? Е, зараз. Вот. М, мгм, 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 мгм. Ладно, я не так хотів зробити, що. Е, хе. Ладно. На цьому е, ми виграли у Зулу. Ну, і все. Пока.